Шановне панство, добрий день, з вами Олег Магнат. Сьогодні йтиметься про те, як правильно зробити синичник. Синички не відлітають у теплі края, залишаються зимувати. Сильні морози витримують не всі птахи, їм нема де сховатися від холоду та вогкості. Складно добувати корм. Минулого відео я розповідав, як зробити годівницю для птахів. Перейдіть за посиланням у описі. Взимку всім пташкам важко пережити сувору погоду, вдається далеко не всім синицям. Дві пташки з трьох гине до весни. Давайте спробуємо зробити їм будиночок синичник. Головні вимоги. Синичник повинен бути виготовлений з деревини, бажано цілісна дошка. Бути зручним для птахів за розмірами та формою. Перед льотком для синиці не потрібна присадка. Синички благополучно потрапляють у середину будиночка і так. Дах будиночка потрібно зробити знімним, щоб щорічно чистити його. Усередині обов'язково шорстка поверхня стін, щоб пташки і пташенята легко могли видертися назовні. Краще взяти нестругану дошку або внутрішні стінки подряпати будівельним ножом. Також синичник має бути незабарвлений, не бути токсичним. Будиночок має бути безпечним, кріплення не повинне стирчати гострими елементами. Нам знадобляться дошки товщиною 20 мм і 140 мм шириною, цвяхи або шурупи по дереву, олівець, циркуль, лінейка, лобзик або пила, дриль, молоток. Ось розміри в міліметрах передньої стінки та задньої. Круглий вхідний отвір, літок, накресліть за допомогою циркуля на передній стінці рівно посередині на висоті 180 мм. Це розміри двох бокових стінок. Потрібна дошка шириною 100 мм. А ось розміри дна, стелі синичника та даху з дошкою в 140 мм шириною. Збираючи без інструкцій, ясна річ, у вас не вийде космічний корабель, а обов'язково вийде синичник. Тому що помилитися при складанні просто неможливо. Синичник готовий. Вішати синичник слід у відносно безпечному місці для птахів. Літок синичника звертають на південний схід чи захід. Для кріплення на дерево можна використовувати дріт, хомути чи скотч. Декілька синичників поруч один з одним краще не вішати. Сім'ї синичок не люблять близько жити один до другого. Бажана відстань між двома синичниками понад 30 метрів.